Асортимент тепличних овочів, які вже з'явилися на прилавках столичних ринків, просто вражає. Огірки, помідори, молода капуста, редис, зелень. Але попит на них поки низький, скаржиться продавчиня Наталя.
Покупают слабенько. Берут э, по штучкам, по килограммам не берут. Берут по три штучки, по две штучки, а то и по одной, на один салатик.
Тепличні овочі на українські ринки постачає вся країна.
Идет э, Николаев, идет Херсон, Крым еще подвозит, Калиновка, Кировоград, Уманские теплицы.
Якість продукції, запевняє продавчиня, відмінна.
Мы проходим э, анализы через каждых два-три дня. На нитраты проверяют, на все. Претензий пока мест нету.
Сніданок запитав українців, чи розпочався на їхньому столі новий овочевий сезон. Як виявилося, розпочався, але не в усіх.
Нет, не покупаю, страшно. Потому что ранние обычно содержат много нитратов.
Как только по- э, с юга начинают привозить первые нормальные, тогда я покупаю. А сейчас только в магазине консервированные.
Я купила редиску херсонскую, лук зеленый. Вообще-то зелень я покупаю постоянно, потому что я предпочитаю э, овощи в течение всего года есть.
І, і огурці, і кабачки, і, ну все, і баклажани, но я їх вимачую. Тому що там, говорять, є пестициди, чи як говорять, там много. Ну і вони виходять.
Спочатку є страх, але хочеться зелені вже після зими, хочеться щось свіжого, і тому купляю.
Ціни на свіжі овочі з теплиці цього сезону нижчі, ніж торік, але в цілому продаються продукти не задешево. Експерти аграрного маркетингу запевняють, ціни на тепличну продукцію можуть знизитися після Великодня або вже всередині травня, після того, як на прилавках з'являться перші польові врожаї капусти, салатів і помідорів.